Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 82 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. І перше на сьогодні завдання – це приклади. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 539. Переписуємо перший приклад. Він складається з двох дій. Спочатку виконуємо множення. 470 множимо на 32, 0 залишаємо праворуч. 7 на 2 – 14, 4 пишемо одиничку, запам'ятовуємо. 4 на 2 – 8, додати 1 – 9, 7 на 3 – 21, 1 пишемо двійку, запам'ятовуємо. 4 на 3 – 12, додати 2 – 14. Додаємо. 4 плюс 0 – 4, 9 плюс 1 – 10, 0 пишемо одиничка, переходить далі, 4 плюс 1 – 5, 1 і 0. Отримали 15 040, які нам потрібно другою дією поділити на 80. Перше неповне ділене буде 150 сотень, отже в частці буде 3 цифри. 150 ділимо на 80, візьмемо по одному, більше не можемо, буде 80 і остача 70. Переписуємо десятки. 704 поділити на 80, візьмемо по 8. 8 на 80 – 640. Віднімаємо, остача 64 менше, і переписуємо одиниці. 640 поділити на 80, звісно, буде 8. Віднімаємо, остача 0. Переписуємо 188 у результат цього прикладу. Нижче записуємо наступний приклад. Так само він складається з двох дій. Першою дією будемо виконувати ділення. 4930 поділити на 34. Перше неповне ділене 49 сотень, отже в частці буде 3 цифри. Візьмемо по одному, 34 віднімаємо, буде 15, менше, ніж дільник. Переписуємо десятки, 153 поділити на 34, 5 це забагато, то отже буде 4, 4 на 30 – 120, 4 на 4 – 16, разом 136. Віднімаємо, остача 17 і переписуємо одиниці. 170 поділити на 34, ось тут ми можемо взяти по 5, і це буде 170. Віднімаємо, остача 0, частка 145. Її нам потрібно другою дією помножити на 18. 5 на 8 – 40, 0 пишемо 4, запам'ятовуємо 4 на 8 – 32, додати 4 – 36, 3 запам'ятовуємо, 1 на 8 – 8 і додати 3 – 11. Тут ми просто переписуємо ось так і додаємо. 0 плюс 0 – 0, 6 плюс 5 – 11, 1 пишемо одиничка сюди, 1 плюс 4 – 5, ще 1 – 6 і 1 плюс 1 – 2. 2610 записуємо сюди. Нижче записуємо наступний приклад.
Він у нас складається з однієї дії, тому будемо записувати одразу письмово. Ділимо 18 288 на 36. Перше неповне ділене 182 сотні, в частці буде 3 цифри. 182 ділимо на 36, візьмемо по 5, 5 на 30 – 150, 5 на 6 – 30, разом 180, віднімаємо остача 2. Переписуємо десятки, 28 ділимо на 36, буде 0. Переписуємо одиниці, 288 одиниць поділити на 36, візьмемо по 8, 8 на 30 – 240, 8 на 6 – 48, 240 плюс 48 буде 288, остача 0. Поруч переписуємо наступний приклад, 133 601 поділити на 43. Перше неповне ділене буде 133 тисячі, отже в частці буде 4 цифри. Візьмемо по 3. 3 на 40 – 120, 3 на 3 – 9, 129. Віднімаємо остача 4, переписуємо сотні. 46 на 43 тут по одному, звичайно. Віднімаємо остача 3, переписуємо десятки. 30 поділити на 43 – 0. Переписуємо одиниці. 301 поділити на 43 візьмемо по 7. 7 на 40 – 280, 7 на 3 – 21. Разом буде 301, остача 0, частка 3107. Нижче переписуємо наступний приклад. Але спочатку, як бачите, нам потрібно перетворити в одну одиницю вимірювання довжини, а саме в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів, тобто це буде 188 десятків. 1883 сантиметри. І тепер 1883 ми ділимо на 7. Ну, це дуже легко. В частці у нас буде 3 цифри. 18 поділити на 7 візьмемо по 2. 4, 48 поділити на 7 буде 6, 42 остача 6 і 63 поділити на 7, звичайно, візьмемо по 9, остача 0, частка 269 сантиметрів. Скільки всього десятків? 26, отже, можемо перетворити в дециметри. Дивимось на наступний приклад. Так само спочатку нам потрібно перетворити кілограми в грами. Це буде 43 712 грамів. Я запишу праворуч, бо в мене не вміститься, а ви записуйте спочатку рядочку. Це для того, щоб у мене вмістилося ось це ділення на 16. Перше неповне ділене 43 тисячі, в частці буде 4 цифри, 43 поділити на 16 візьмемо по 2, буде 32. Віднімаємо остача 11, переписуємо сотні, 117 поділити на 16 візьмемо по 7, 7 на 10 – 70, 7 на 6 – 42, разом 112. Віднімаємо остача 5, переписуємо десятки, 51 поділити на 16 буде 3, 3 на 10 – 30, 3 на 6 – 18, разом 48, віднімаємо остача 3 і переписуємо одиниці. З цим ми вже зустрічались. Візьмемо по 2, буде 32, остача 0, частка 2732 грами. Можемо ось ці тисячі перетворити в кілограми. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас математичний диктант. Треба записати вирази і обчислити їх значення. Записуємо завдання 540. Як і раніше, спочатку записуємо вирази, перевіряємо, звіряємо з екраном, а лише потім обчислюємо їх значення. Давайте я буду диктувати, ви можете дивитися, читати і записуємо. Частку чисел 1200 і 400 збільшити в 15 разів. Частку чисел. Що це згадуємо? Нижче записуємо наступний вираз. Від числа 3000 відняти добуток чисел 40 і 60. Наступний вираз нижче записуємо. Суму чисел 420 і 180 зменшити у 200 разів. І останній вираз. Зменшуване добуток чисел 243, від'ємник частка чисел 240 і 30. Давайте тепер перевіримо, чи правильно ви записали вирази. Якщо у вас так само все вірно, якщо ні, виправляйте. А тепер тисніть на паузу і обчислюйте значення цих виразів. Потім перевіримо. Починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то все виконали вірно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас задача. Коровам за 2 тижні згодували 2 тонни 8 центнерів трави, а вівцям 1 тонну 6 центнерів трави видали на 4 дні. На скільки днів усім цим тваринам вистачить 90 тонн трави? Записуємо задача 541. Складаємо короткий запис. У нас є корови і вівці, отже, коровам на 14 днів, тобто 2 тижні – це 14 днів, 2 тонни 8 центнерів. Вівцям на 4 дні 1 тонна 6 центнерів. Всього 90 тонн трави на невідомо днів. Нам потрібно це знайти.
Щоб легше було розв'язувати, звичайно, давайте перетворимо тони в центнери. В одній тоні 10 центнерів, а в двох 20, отже разом 28 центнерів. Щоб знайти, скільки коровам потрібно на один день, треба 28 центнерів поділити на 14 днів. Це буде наша перша дія. 28 спочатку ділимо на 7, це буде 4, а потім на 2, це буде 2. 2 центнери коровам на один день. Так само знаходимо, скільки вівцям треба на один день. Одну тонну перетворюємо в 10 центнерів, плюс 6 – 16, ділимо на 4. 16 поділити на 4 буде 4 центнери вівцям на один день. Тепер ми можемо дізнатися, скільки і коровам, і вівцям разом потрібно центнерів трави на один день. Якщо всього, то додаємо 2 плюс 4 буде 6 центнерів. Усім на один день. Кожного дня по 6 центнерів, а у нас 90 тонн. Можемо перетворити в центнери, це буде 900 центнерів. Щоб дізнатися, скільки днів, треба ці 900 центнерів поділити на 6, і це буде 150 днів. На 150 днів вистачить усім трави. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. За схемою склади і розв'яжи задачу. Так, дивимось, у нас, бачите, напрямок, тобто два об'єкти рухались назустріч один одному, кілометри. Так, отже, давайте складемо задачу. Із двох міст, відстань між якими 300 кілометрів, одночасно вирушили назустріч один одному велосипедист зі швидкістю 15 км за годину і автомобіль зі швидкістю 60 км за годину. Яка відстань між ними стала через 3, ось вони 3 години? Давайте запишемо задача 542. Звичайно, ми не будемо складати короткий запис, у нас є схема. Отже, щоб знайти відстань між ними, нам потрібно знайти швидкість спочатку. Швидкість яку? Правильно, зближення. Швидкість зближення – це сума двох швидкостей, буде 75 км за годину. Ми можемо дізнатись, скільки вони разом проїхали за 3 години. Для цього треба швидкість помножити на час, на 3, і це буде 225 кілометрів. Тобто разом ось цей шматочок і ось цей дають 225 кілометрів. А щоб дізнатися, скільки відстань між ними, тобто ось цей відрізок, нам потрібно з усієї відстані відняти ці 225 кілометрів. І це буде 75 кілометрів. Відстань між ними. Записуємо відповідь. Переходимо до наступного завдання.
Склади задачу за виразом. Записуємо задача 543. Давайте складемо задачу. Наприклад, до ательє привезли 4 коробки по 80 білих гудзиків в кожній. Можемо одразу записати це в короткий запис. Білих гудзиків 4 коробки по 80. Це літера Г, якщо ви забули. Далі і 4 коробки по 60 чорних гудзиків. Записуємо це. Скільки всього гудзиків привезли до ательє? Ось така сьогодні задачка. Одразу переписуємо цей вираз, нам вже не потрібно розв'язувати по діях. 80 помножити на 4 буде 320, 60 помножити на 4 – 240, а разом 560 гудзиків всього привезли. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Добери по 4 значення змінної, за яких нерівності будуть істинними. Давайте це завдання виконаємо усно. Дивимось на перший вираз. Якщо ми замість k поставимо 4, 11 мінус 4 буде дорівнювати 7. Це невірно. Нам потрібно, щоб числа були більше. Якщо ми будемо підставляти менше число, то різниця буде збільшуватись. Тобто, якщо ми замість k підставимо 3, 11 мінус 3 буде 8, 8 більше, ніж 7. Якщо 2, 1 або 0, 11 мінус 0 – 11 більше, ніж 7. Нам потрібно знайти 4 значення. Зробили. Давайте подивимось на наступний вираз. Якщо ми замість m підставимо 4, то вони будуть рівними. 8 мінус 4 – 4 дорівнює 4. А нам потрібно, щоб різниця була меншою. Тому треба замість від'ємника підставити число більше, ніж 4, наприклад, 5. 8 мінус 5 буде 3, менше, ніж 4. 6, 7, 8, 8 мінус 8 – 0, менше, ніж 4. Дивимось на наступний вираз. Якщо ми замість n підставимо 4, вони будуть рівні. А нам треба менше. Отже, замість n будемо підставляти 4 числа, які менше, ніж четвірка. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.